Доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. А я сьогодні квашу помідори бурі. Не червоні, а саме бурі. Вони довше стоять. Що для цього мені потрібно? Я кидаю в баночку петрушечки пучечок, малиновий листочок, смородиновий листочок, 12 перчин чорного перцю, 3 зубочки хрону, 3 зубочки часника порізаного, отак на 3 частинки, можна навіть 5. Так, і сюди додаю помідори. Готую заливку. В чашиці розбавила 3 столових ложки таких без гірки солі. Гарно розмішала, щоб вода розчинила сіль. І заливатиму наші помідори. Баночку заливаю холодною водою, додаю сіль, яку розчинила в чашці, кладу хрін, листочок зверху, закриваю капроновою кришкою і зразу ж виношу в погріб. Ці помідори стоять довше, ніж червоні. Через місяць вони десь вкиснуть.